Зимова шина Nexen, модель WinGuard WinSpike WS62, розмір 225 60 17, посилена боковина 103T для позашляховиків типу Hyundai iX35, Tucson. Це свіжий прихід. В даному випадку це кінець 22 року. Трошки не дотягнуло до початку 23-го. Виробництво Кореї оригінальне. Плотна боковина, такі широкі в неї йдуть ці зазори для того, щоб шина гарно вигрібала. При бажанні можна зашипувати. Якщо ви експлуатуєте в таких екстремальних умовах, біля 120 шипів має шина. Ось посилена боковина. Ось така ось.